Зараз я розкажу про три самі небезпечні вправи для вашої шиї. Перше — це петля Глісона та інші шоломи та лямки, за які підвішують за голову, та людина під силою гравітації висить і витягує шию. Це дуже небезпечна штука, тому що шия, вона повинна бути міцна, та зв'язки, які там знаходяться, як мінімум не пошкоджені. Таким чином, такими діями ми розтягуємо ці зв'язки, ми їх пошкоджуємо, і це приводить до появи остеофітів, до появи раннього артрозу, і це не є добре. Друге — це різні кругові вправи, розминки, як нас вчили на зарядках в школах, університетах. Це теж неправильно. Якщо вам до 20 років, ви можете робити цю вправу, звісно, вам нічого не буде. Але якщо вам більше 20 років і ви не займаєтесь активно для укріплення своєї шиї різними вправами, то це небажаний рух, тому що він призведе до ускладнень та підвищення цієї нестабільності в шиї. Ну і третє, це саме цікаве і те, що багато хто робить, це самовправляння шиї, покрутити, похрустити і все класно. Це працює як чарівна таблетка, але на дуже короткий термін. Вам стане легше в моменті, але якщо ви будете так робити півроку, рік, то це призведе до нестабільності шийного відділу та пошкодження. І не дивуйтеся, якщо в один день після такого самовправляння у вас буде постріл, і ви поїдете потім до лікаря. Тому будьте обережні і не робіть цих помилок. Якщо вам цікава тема, як укріпити шию та позбутися болю в шийному відділі, пишіть в коментарях слово «шия», і я обов'язково зніму для вас комплекс надійних та безпечних вправ для вашої шиї.